1 червня в усьому світі відзначають День прав дитини. Тому Українська жіноча ініціатива підготувала до цього дня захід про права дітей, де розкривався як правовий, так і психологічні аспекти. А цей захід був проведений минулого року в Абу-Дабі, минулого тижня в Дубаї. І сьогодні, коли ми дізналися, що в ком'юніті Рас-аль-Хейми є також інтерес до цієї теми, ми приїхали провести цей захід сюди. Ком'юніті в Рас-аль-Хеймі дуже дружня. Дівчата збираються кожної середи разом і проводять свої зустрічі. Тому для нас було дуже цікаво провести час з ком'юніті в Рас-аль-Хеймі, познайомитися з усіма та провести цей просвітницький захід для громади в Рас-аль-Хеймі.
Я була дуже рада можливості познайомитися та поспілкуватися з чудовою громадою в Рас-ель-Хеймі в дуже затишному місті. Я впевнена, я щиро вірю в те, що коли жінки збираються разом, вони можуть зробити неможливе можливим і зробити цей світ кращим. Я бажаю жіночій спільноті в Рас-ель-Хаймі триматися разом, підтримувати одне одну і підтримувати Україну. Слава Україні!
Я дуже дякую Українській жіночій ініціативі за те, що відвідали Рас-ель-Хайму, наш невеличкий жіночий клуб, поділилися важливими темами, підтримали українок, які вимушено живуть тут, які вимушено переїхали сюди. Тож дякую велике і сподіваюся, що наша колаборація буде продовжуватися і обов'язково Україна переможе.
Я дякую за те, що усі ми тут зібралися, і для мене важливо те, що ми маємо впроваджувати ту думку про єдність, що в єдності наша сила. І це є так, бо дійсно українки – то велика сила, і непереможна, незламна, нескорена. І бажаю всім перемоги.